Від початку доби шістнадцять разів росіяни атакували позиції сил оборони на Лиманському напрямку. Інформує про це Генеральний штаб Збройних сил України. На Краматорському та Торецькому напрямках українські захисники відбили по дев'ять штурмів окупантів. Ще два бойових зіткнення поблизу Торецька тривають.
Данило Борисенко, начальник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж», з нами на зв'язку. Пане Данило, доброго вечора.
Вітаємо.
Ми вас бачимо, але поки що вас не чуємо.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, телеглядачі.
Та зараз вже набагато краще.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, телеглядачі.
Та перевірку пройдено, все добре, як кажуть військові, плюс-плюс. Пане Данило, перед тим, як розпитаємо у вас про поточну ситуацію, дозвольте, я зараз звернуся до глядачів, щоб вони уважно слухали, але так само й долучалися, тому що на початку нашої розмови на екранах з'явився ку ар код і з'явився номер карти. А це означає, що це не просто розмова і перевірка новин, а що там на фронті, а це і безпосередня допомога, допомога гривнею. Пане Данило, на що збираєте і яка сума потрібна?
Бригада «Рубіж» станом на зараз
Все ж,
відкрила збір, великий збір на п'ять мільйонів гривень на дрони Heavy Shot, або, як їх називають росіяни, Баба Яга, для
Угу.
бригади. І цей збір дуже великий, тому що він приурочений до десятої річниці створення нашої бригади. Вона була створена в дві тисячі п'ятнадцятому році. І ці дрони нам виконують багато функцій на фронті. Це дуже великий дрон, і його
Ми маємо тих...
вантажопідйомність сягає сорока кілограмів.
друзі, давайте спробуємо ще раз зв'язатись з паном Данилом. Данило Борисенко з нами, начальник розвідки зенітного ракетно-артилерійського дивізіону бригади «Рубіж». Якраз зараз відкриваємо збір, збираємо на Бабу Ягу, дуже важкий, дуже потужний дрон. І повітряні сили Збройних сил України щойно повідомили про повторні пуски керованих авіаційних бомб ворожою тактичною авіацією. І тут мова перш за все про Донеччину. Тож, шановні мешканці Донецького регіону, зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Також продовжують лунати сигнали повітряних тривог на Запоріжжі. Традиційно червоними бачимо Луганщину та тимчасово окупований Крим.
Ми сподіваємося, що найближчим часом Данило Борисенко повернеться до нашого ефіру. А я ж нагадаю трішки про дрони «Баба Яга». Ви бачите ку ар код, ви бачите номер карти, і поки пан Данило долучається, будь ласка, донатьте. Давайте зробимо йому приємний сюрприз. Мова йде про п'ять мільйонів. Сума, звичайно, величезна, але я певна, що Нашими спільними зусиллями ми можемо допомогти нашим оборонцям зібрати цю суму. Баба Яга, саме так ворог називає наші важкі ударні дрони, які Україна використовує для боротьби з російською армією. І в основу а, цієї назви покладено те, що вони бояться нашу Бабу Ягу. Просто бояться. Вона вражає цілі, використовується вона для розвідки, забезпечення військових потреб і, звичайно, для знищення ворожої армії. А це найважливіше.
В них, в них, між іншим, навіть є страта е, бабою Ягою, коли вони там своїх сослуживців прив'язують до дерева і залишаються. У них така, таке наказання, я перепрошую.
Бояться і добре. Отже, бачите ку ар-код, бачите номер карти. Будь ласка, донатьте, закликаю вас, будь-яка сума, вона дуже важлива. Ви добре знаєте новини останніх днів. Вся Україна зранена. Куди не подивишся, центр, північ, південь, схід. Всі регіони, всі міста під ворожим вогнем. Тож, будь ласка, допомагайте, долучайтеся до збору. Пане Данило, кажуть нам, що ви вже з нами знову на зв'язку. Чи так це?
Так,
Нам вас бракувало.
так, спробував ще раз, і наче все вийшло.
Так.
Ми, ми з розумінням ставимось, що там, де видно, там, там можуть бути нюанси зі зв'язком. Ну, це, це без питань.
Ми закликаємо глядачів донатити. Ми вже розказали їм про п'ять мільйонів. Станом на цей день зібрано...
Так, ну насправді, якщо ви не проти, я продовжу.
Та, та, звичайно.
Так? Так от, бригада «Рубіж», вона була створена в дві тисячі п'ятнадцятому році, в кінці травня, оголосила збір на п'ять мільйонів гривень на важкі дрони для виконання завдань на Донецькому напрямку в цілому, де знаходяться наші підрозділи. І ці дрони називаються «Хеві», називає їх Баба Яга, напевно, через те, що вони нагадують йому Бабу Ягу в ступі, яка летить і кидає на них зверху все, що можна дати. Насправді це дуже потужні і дуже корисні дрони, тому що їх корисне навантаження близько сорока кілограмів, і це дозволяє їм виконувати дві основні функції. По-перше, це, звичайно, нищити ворога, тому що він може підіймати навіть сто двадцятого калібру міни і нести їх в бік лінії бойового зіткнення, скидати на голови окупанта, бліндажі, техніку і таке інше. І друга надважлива функція цього дрона Heavy Shot – це логістична функція, тому що, знову ж таки, вантажопідйомність дозволяє йому приносити нашим вже хлопцям і боєприпаси, і питну воду, і продовольство, і батареї для радіостанцій, і все таке інше. І тому такі дрони дуже потрібні зараз на фронті і єднуватися до збору. Дякую вашому каналу за підтримку наших зборів і всім телеглядачам, які підтримують наші збори, які донатять. Ми дуже-дуже закликаю ще раз всіх до цього збору доєднатися.
Це дуже важливо, і ми дякуємо вам за ці слова. Ми безмежно вдячні нашим оборонцям за те, що вони вдень і вночі в будь-яку пору року стоять на обороні нашої держави. І, звичайно, нашим глядачам, без яких закриття таких потреб просто неможливе. Нагадую, сума п'ять мільйонів. Станом на цей момент зібрано трохи більше, ніж один мільйон сто тринадцять тисяч, тобто п'ята частина вже зібрана. Лишається ще доволі велика сума. Це означає, що нам треба згуртуватися і зробити все можливе для того, щоб закрити цей збір. Пам'ятаєте ось ці останні дні – Харків, Київ, загиблі рятувальники, які першими поспішають на допомогу. Це вкотре свідчить про те, що війна триває. Нам потрібно зберегти наш людський потенціал будь-якою ціною. І коли в полі буде залишатися техніка, це неприємно, але це можна виправити, можна оголосити новий збір, можна придбати. Людей не повернеш, на превеликий жаль. Тому давайте робити все можливе для того, щоб наші захисники були в безпечних місцях і в той же час вони успішно виконували свої бойові завдання. От як щойно ми почули від пана Данила, і ось ці дрони під назвою «Баба Яга», які так лякають ворога, вони можуть стати в нагоді. Донатьте, будь-яка сума потрібна.
В чому принципова різниця між українською та російською армією? Ми воюємо технікою, вони воюють м'ясом. Щоб техніка наша була е, краща і літала е, на більш далекій відстані. Будь ласка, ку ар-код, номер картки, долучайтесь до зборів. Пане Данило, е, про оперативну ситуацію. Ми знаємо, що ваш підрозділ перебуває на Лимано-Бахмутському напрямку. Е, Що, як, як справи у вас?
Станом на поточну добу противник на Куп'янському і Сіверському напрямках, на яких представлені батальйони бригади «Рубіж», штурмових дій практично не проводив, і тільки на Куп'янському напрямку триває одне боєзіткнення. Проте це не значить, не буде їх проводити найближчим часом. Можливо, якесь перегрупування або підвіз там боєприпасів, м'яса, це також не виключено. Але в цілому противник застосовує всю ту ж саму тактику, малі піхотні групи, накопичення в лісосмугах, виживає при пересуванні до цих посадок достатня кількість особового складу.
Вони намагаються вже з тої точки, де закріпились, робити нові ривки в нашу сторону. Проте і піхота, і всі сили підтримки, які працюють на нашу піхоту, це і пілоти еф пі ві дронів, і мінометники, і зенітники, і артилерія. Всі намагаються підтримувати нашу піхоту якомога ефективніше знищувати окупанта ще на під бойового зіткнення, для того, щоб наша піхота по мінімуму вступала в бій. І через те, що грамотне і дуже ефективне керування за стандартами НАТО, управління боєм в реальному часі під час того, як мавіки з камерами висять і видно всю картину боя в реальному часі, командир має змогу приймати рішення і ефективно використовувати саме ті підрозділи, які зараз найбільш необхідні. І тому, скажімо так, у нас все виходить, ну дуже багато що виходить, і ми беремо дійсно настільки кількість знищення ворожого м'яса з того боку. Тому більшість штурмів в бік наших позицій, як правило, закінчуються ще до того, як вся вже знищена, включно з технікою, якщо вони її застосовують, або вже доходять, ну, буквально одиниці знищені нашою піхотою. Тому хлопці стоять, хлопці тримаються, оборона стійка на напрямках відповідальності бригади «Рубіж» ворог успіху не має.
І ми дякуємо вам за те, що стоїте на своїх позиціях, щоб не було, як не було, і за будь-якої погоди. До речі, про погоду. Шановні глядачі, спекотно сьогодні, так, в багатьох містах України, в багатьох регіонах виходиш на вулицю, таке відчуття, що довкола тебе сауна. А можете уявити, як це в бойових умовах, і коли на тобі ще й амуніція, і ти маєш виконувати бойові завдання? Для чого я це говорю? Для того, щоб ми трішки відчули себе у ролі наших військових. Звичайно, перебуваючи в тилу, вдома, ми цього не відчуємо, але принаймні ми можемо поміркувати і усвідомити, наскільки непросто нашим захисникам і захисницям бути в таких нестерпних умовах, але вони лишаються там попри все. Для того, щоб хоча б трішечки поліпшити ці умови, ми можемо допомагати донатами. І ми можемо потім на ці донати, хлопці можуть купувати ту техніку, яка дозволить їм перебувати в безпечних місцях, прикривати піхотинців і виконувати різноманітні бойові завдання. Те, що пан Данило з нами спілкувався і періодично зникав зв'язок, це також свідчення того, що наші захисники і захисниці не в суперкомфортних умовах, але попри те вони знаходять час, можливість, долучаються до нашого ефіру. І найголовніше, Вони просять про допомогу, вони дуже соромляться, їм дуже незручно, вони перепрошують, вони по кілька разів дякують. Але ми повинні дякувати їм за те, що вони, ризикуючи власними життями, роблять все можливе для того, щоб Україна встояла. Маленький донат – це величезний донат. Такий донат свідчить про те, що вам не байдуже, вам болить і ви робите свій вклад у цю війну, в те, щоб наближити нашу перемогу. Я нагадаю, на що збираємо п'ять мільйонів на Бабу Ягу.
На Бабу Ягу, друзі, якщо ви ще за допомогою пошуковика її не знайшли, я вам скажу, яка це чарівна річ, яка не тільки скорочує життя окупантам, але й допомагає нашим хлопцям та дівчатам. Я маю на увазі завдяки своїй вантажопідйомності. Це чудовий засіб для логістики. Привезти воду, боєкомплект в місця, до яких не може доїхати пікап чи навіть більш важка техніка. Баба Яга вирішує і ці завдання. Трохи технічних характеристик цього чудового дрона. Швидкість, як пишуть, до сорока кілометрів з повним навантаженням. До вісімдесяти кілометрів за годину летить він без навантаження. Висота польоту чотириста метрів, можете собі уявити. І ось так він може літати на відстань в десять кілометрів. Дальність зв'язку, як зазначається, шість кілометрів. Час польоту тридцять сім хвилин. Знов-таки без навантаження і двадцять три хвилини з десятьма кілог... з десятьма кілограмами води. Тож, друзі, якщо ви прониклись цим, цією дивотехнікою, будь ласка, ку ар код, будь ласка, номер картки. І просто зараз ці гроші, а вони йдуть. Так.
Ідуть, ідуть, і суми різні, абсолютно різні. Ми дякуємо вам за те, що вам не байдуже, тому що це ж ваш, наш вклад у наше майбутнє. Ми не можемо перекладати відповідальність лише на військових. Ми маємо бути для них надійним тилом. Тому, будь ласка, візьміть свій телефон, зіскануйте номер карти. Пане Данило, нам кажуть, що ви знову з нами. Ми повертаємося до нашого ефіру. Знаєте, про що хочу вас попросити?
Так,
Та, пане Данило, поки ми розказували про Бабу Ягу, я хочу, щоб ви кілька слів сказали нашим глядачам. Це насправді так важливо, коли прохання про допомогу лунає не тільки з наших уст, а й з уст військових.
сто тридцять тисяч зібрали поки.
Ну, це чудова новина, правда. Я вибачаюсь за якість зв'язку, але це не від нас залежить. Нарешті, ну, наче і я вас дуже добре чую, і ви мене також. От, можливо, там Starlink супутники десь ловить, не, не знаю.
І ще раз, будь ласка, про Бабу Ягу ще раз сказати вам.
Хотіли, щоб кілька слів глядачам про те, наскільки важлива ось ця синергія, пане Данило, тому що ми маємо зараз вам допомагати як ніколи, навіть коли важко, навіть коли боляче і навіть коли сил немає. Але тим не менш, ця підтримка дуже важлива. А з приводу Старлінку, можливо, це якісь перепади настрою у Маска, тому і у вас там зараз є якісь технічні збої.
І про, і про Маска ще поговоримо. Друзі, важлива інформація, швидкісна ціль просто зараз на, на Сумщині, в, на, в напрямку Чернігівщини. Зважайте, будь ласка, на цю інформацію, особливо тепер. Пане Данило.
Пане Данило.
Ну, я хочу сказати глядачам, що в першу чергу те, що ви нас підтримуєте, те, що ви підтримуєте наші збори, те, що ви підтримуєте нас теплими словами у своїх зверненнях, у коментарях під постами бригади на Фейсбуці і таке інше, воно дійсно дуже допомагає і надихає людей робити свою роботу якомога легше. Тому що, як ви правильно вже сказали, зараз на Донбасі спека, а спека в степу – це насправді досить таки страшна річ, вона не така, як, наприклад, там в Києві. І дуже великі потреби у воді, в великій кількості, і дуже насправді важкі умови перебування, коли ти постійно знаходишся десь там в траншеях, в бліндажах, в маленьких норах, це дуже важко. І коли є можливість вийти десь на зв'язок, вийти, знайти інтернет і подивитись, почитати, послухати те, що люди нас підтримують, це насправді дуже-дуже цінно. І тому я ще раз дуже прошу всіх, по-перше, долучатися до нашого збору і, по-друге, продовжувати підтримувати е, Сили оборони України, тому що ми через це відчуваємо, що ми робимо свою роботу не дарма. І як приклад от одного з недавніх, скажімо так, бойових зіткнень, які відбулися на Сіверському напрямку, на одній з позицій наш зенітник залишився один, ну, через обставини, і просидів без ротації, без інтернету, без зв'язку, ну, крім радіозв'язку, батареї до радіостанції у нього були майже два тижні один. Ну, так вийшло через те, що ми не могли знайти, здійснити логістику. І, і коли він вийшов, ну, оці емоції, коли він зміг там обійняти своїх побратимів, коли він зміг нарешті додзвонитися мамі, яка вже пообривала нам всі телефони, ну, тобто де, як, що з ним, ну, переживає за дитину, це абсолютно нормально. Ці емоції, їх просто не передати. Тому зв'язок з тилом, зв'язок з цивільним життям для воїнів, він дуже важливий. І тому ще раз всіх прошу підтримувати Сили оборони. І дуже-дуже дякую всім, хто це робить, тому що це справді дуже цінно, неоціненно, я би сказав. І тільки в оцій от зв'язці фронт-тил ми переможемо, я так вважаю.
Тільки так, пане Данило, після чергового обстрілу відстежуєш інформацію в соціальних мережах, і я побачила переписку українців під обстрілом Києва, і хтось написав: «Боже, українська земля, вона проклята», а інший дописувач каже: «Ні, вона не проклята, вона свята, за прокляте ворог би так не воював, значить, вона йому потрібна». Це важливо. Шановні глядачі, важливо вберегти нашу землю. І от зараз, слухаючи пана Данила, ви розумієте, наскільки важлива ось ця підтримка. Пан Данило, я вже збилася з рахунку, скільки разів сказав нам дякую. Ви уявляєте, наскільки важливо для наших оборонців і захисників наша підтримка. Ми не можемо лишити їх сам на сам з ворогом. Тому, будь ласка, продовжуйте донатити, особливо тим військовим, які з'являються в наших ефірах. Це означає, що вони безпосередньо з польових бойових умов, і як ніхто знають, що там, що там на передовій. Пане Данило, станом на цю хвилину нашими глядачами задоначено двісті тисяч гривень. Ми дякуємо кожному за те, що вони це зробили.
Неймовірно просто. І я всім дякую. Від імені бригади «Рубіж» величезна подяка.
Ми дякуємо вам.
Це, це ми вам вдячні, так.
І я закликаю не спинятися. Збір триває, сума велика, п'ять мільйонів. Це означає, що треба ще краплина по краплині для того, щоб вийшла річка, а потім море. Ми маємо закрити цей збір. Тому я ставлю три крапки, пане Данило, і я сподіваюся, що кошти будуть надходити у найближчі години, у найближчі дні. Дякуємо вам, бережіть себе і великі вітання вашим побратимам.
Дякую.
Данило Борисенко, начальник розвідки.
Дякую. Дякую.
Дякуємо зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону бригаду «Рубіж». І, звичайно, ви, шановні глядачі, ви були з нами протягом цих двадцяти хвилин.
Неймовірні. Ви неймовірні, так.
Дякуємо. Це вклад у наше з вами майбутнє.